У всіх є ротація, так і російські окупанти повертаються додому. Їх небагато, але деяким все ж вдається вижити. Серед них особливе місце займають герої росіян – вагнерівці. Ну, колишні зеки, яких звичайні російські громадяни просто обожнюють. Точніше, обожнювали, поки вони були на фронті. А вдома вже не так все райдужно. Просто коли ти відпускаєш з в'язниць справжніх відморозків, сподіватися, що вони зміняться, не особливо приходиться. І хоч російська влада запевняла, що випускають лише тих, у кого не тяжкі злочини, всі ми розуміємо, що це брехня. І от, повертаючись на батьківщину, помилувані вбивці і гвалтівники влаштовують терор. Але тепер у них часто із собою є сувеніри – зброя. Російські опозиційні журналісти змогли вже підтвердити двадцять сім вбивств, скоєних в ер еф їхніми ж так званими героями ес ве о. Ми наведемо приклади деяких з них. На початку жовтня цього року вже сталося кілька вбивств екс-вагнерівцями. Денис Степанов у Краснодарському краї підпалив будинок із двома жінками. Тіла шістдесятивосьмирічної власниці будинку та її тридцятип'ятирічної доньки знайшли співробітники ем ен ес. А інший російський герой, приїхавши у відпустку, посварився з дружиною і побив її та чотирьохрічну доньку. Від отриманих травм дитина померла. Інший вагнерівець облив жінку бензином та підпалив. Серед вбивць і контрактники армії повідомляють, що один із них, приїхавши в гості до товариша, посварився з ним. Друг вигнав військового з дому, а той з помсти підпалив дитячий візок. Спалахнула пожежа, одна жінка загинула. Це лише маленька частина того, які звірства влаштовують так звані російські герої. І злочини від вагнерівців і військових лише будуть збільшуватися. Далеко не всі ще приїжджали на свою батьківщину, та й набір із колоній продовжується. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, а також ставте вподобайки та обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.